Твоє коротке резюме сьогоднішнього поєдинку, чи такого е, матчу ви очікували, їдучи до Львова?
Ну, якщо чесно кажучи, то так. Ми прекрасно розуміли, яка буде гра. Е, Сьогодні, скажімо так, гра проходила більш під нашим контролем, і одна помилка в захисті призвела до пропущеного м'яча, і смуток на душі такий, прикро втрачати такі очки.
Е, було видно, що Полісся домінує і хоче в, забрати три ігрових пункти зі Львова. Як ти думаєш, за рахунок яких якостей Рухові вдалося стримати над, над, натиск?
Ми перед, перед матчем ще з хлопцями, з тренерським штабом домовлялися, що ми їдемо сюди, щоб виграти. Їдемо тільки на перемогу. Не вдалося перемогти, тому що, знову ж таки, одна помилка в захисті призвела до пенальті, до голу. І більше я, якщо чесно, зараз не пам'ятаю, щоб Рух щось создав таке, що ми могли програти сьогодні. Але це футбол, це частина його, помилки бувають у всіх, нічого страшного. Прикро, але рухаємося далі.
Наостанок хотілося б хоча б ложечку меду. Е, твої емоції стосовно відновлення чемпіонату, чи приємно повернутися до офіційних поєдинків?
Дуже приємно, принаймні мені це, мабуть, вдвічі, тому що я після травми і я був дуже, дуже задоволений, і що я повернувся саме сьогодні, і мені хотілося, щоб далі було тільки краще.
Сьогодні е, важливий е, матч з точки зору організації. Сьогодні е, на стадіоні були присутні вболівальники, і житомирських вболівальників було кілька десятків. Чи чули ви їх підтримку і які в тебе емоції викликає присутність вболівальника?
Е, наших вболівальників чули, прекрасно чули, не дивлячись на те, що у Руха вболівальників було більше. І дякую величезне, що вони приїхали, вболівали за нас. І ну, це круто грати з вболівальниками. Ми для них і граємо. І всі хлопці, всі, хто був і на лавці, і на полі, всі відчували підтримку. Тому повернув вболівальників – це тільки плюс. Я всіх запрошую до нашої наступної гри з Л Н З. Приходьте, підтримуйте нас, вболівайте за нас. Ми граємо для вас і ми намагатимемося вас не підвести.
Пилипе, твоє резюме сьогоднішнього поєдинку, за рахунок чого вдалося Руху стримати натиск Полісся, тому що видно було, що ви хочете сьогодні забирати три очки зі Львова.
Ну, десь трошки не вистачило в кін- кінцівки, десь не не забили е, ті моменти, які у нас були, так, десь останньої передачі не вистачило. Тому, в принципі, є над чим працювати, тому хочеться, щоб е, коли були такі моменти, ми їх реалізовували і доводили до кінця і забивали гол.
Скажи, будь ласка, які емоції панували на лаві, коли е, Бені їхав з е, поля зі сторонньою допомогою?
Ну, які емоції? Завжди погані, коли їде, ну, така машинка і ще лежить наш футболіст. Тому, в принципі, тільки здоров'я хочеться побажати, щоб в нього нічого не було серйозного і щоб він повернувся до наступної гри.
Наостанок коротке запитання. Сьогодні історичний для українського футболу день з моменту початку повномасштабної війни. На трибуни повернулися вболівальники. Які особисто у тебе викликає це емоції? Чи відчували ви сьогоднішню підтримку тих житомирян, які приїхали підтримати команду?
Так, звісно, дуже приємно, що вони приїхали, підтримали команду, так, але і дуже раді, що повертаються потрохи вболівальники. Це краще грати, так. Правильно кажуть, що театр без глядачів – це не театр. Тому, в принципі, і також і футболістам хочеться, щоб підтримка була, і люди дивилися, і подобався футбол, який ми демонструємо і проти кого граємо.
Момент забитого голу. Бені подав, він подав з половинки на серединку. Це і не голова, і не нога. М'яч був низько, і ти все-таки пробив головою. Чи думав ти, чи, як, як, як забивати цей м'яч?
Поставив те, що від чого краще залітає в ворота, тому, в принципі, від голови, в принципі, залетіло в ворота, тому, в принципі, значить, моє рішення було правильним.
Ну, ми десь розраховували на таку гру, е, знаючи такий, е, так скажемо, стиль е, команди «Рух», що вона весь час пресингує, весь час не дає дихати, е, весь час гравці на нозі, як кажуть. Е, тому ми десь і розраховували на такий і темп, і на таку боротьбу. Е, багато боротьби було. Ну, так скажемо, відчувається, що перша гра, тому що в нас були е, досить добрі моменти, які треба було використати. Це те, що касається першого тайму. То, що другого тайму, ну, більш рівна гра така вже була. Ну, з того, що ми в першому таймі зробили проти такого щільного суперника три моменти, це значить, хлопці виконали те, що ми хотіли. То, що касається тактичних задумок. А то, що касається, е, здивував «Рух» чи ні, ні, не здивував, тому що ми слідкували за всіми командами на зборах. Ну, ми все це очікували, тому ніяких несподіванок для нас не було. Якщо казати за очки, то ну, хто може бути задоволеним одним очком? <laughs> Ну, звісно, краще, ніж е, зеро, але ж е, три – це і три залікових бали. Тому ми на кожну гру виходимо, не, не зважаючи на суперника, ні на поле, дома ми чи не дома. Нам треба вигравати, ціль така стоїть.